Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну осінню мандрівку і познайомимося з деревами та їхніми плодами. Навчимося правильно називати дерева, описувати їх та грати у цікаві ігри. Готові? Тоді вирушаємо. Діти, які кольори ви бачите восени? Так, і жовті, і помаранчеві, червоні. Так, молодці. А що відбувається з деревами восени? Так, вони скидають свої листочки, мов засинають. А зараз я вас познайомлю з деревами та їх плодами. Це дерево називається дуб. Його плоди – жолуді. Вони тверді, коричневі, схожі на маленькі бочечки. Давайте з вами промовимо слово жолуді. Так, молодці, діти. А це дерево каштан. Його плоди сховані у зелену колючу оболонку. Усередині блискучий коричневий горішок. Давайте з вами назвемо цей плод каштан. Так, молодці. А це дерево яблуня. Її плоди соковиті, запашні. Яблучка. Яблука можуть бути червоні, зелені, жовті. Давайте ми з вами назвемо це слово. Яблуня. Так, молодці. А це дерево груша. Її плоди мають солодкий смак і витягнуту форму. Вони теж бувають різного кольору – жовті та зелені.
Давайте з вами слово груша повторимо. Груша. Так, молодці. А зараз я пропоную вам порівняти яблука і грушу. Подивіться, поміркуйте і скажіть, будь ласка, чим вони подібні, чим різняться? Так, молодці, обидва соковиті, солодкі, смачні.
Привіт, малята! Це я, маленьке листячко. Я теж хочу щось сказати. Яблуко червоне, а груша зелена. Яблуко схоже на коло, а груша схожа на овал. Малята, поки листячко відпочиває, я пропоную вам зіграти в гру, з якого дерева листочок. Я буду вам показувати листочки, а ви повинні назвати дерево. Починаємо. З якого дерева цей листочок? Підказкою буде ось ці жолуді. З якого дерева? Так, вірно, це дуб. Наступний листочок з якого дерева? Так, це каштан. Молодці. А цей листочок, він схожий на мене. З якого дерева? Це клен. Молодці. А зараз поміркуйте, ці голочки з якого дерева? А вже ж це ялинка. Які ви всі молодці. Дякую вам за чудову гру.
Сьогодні ми з вами познайомились з такими деревами та їх плодами, як дуб, каштан, яблуня та груша. Вчились називати та промовляти їх назву по складах.
Кожне дерево восени дарує нам свої радощі. Дерева треба берегти, адже вони дають нам і тінь, і кисень, і смаколики. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, мої малята! До нової зустрічі!